Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо про вітаміни, мінерали та біологічно активні добавки, за допомогою яких можна підтримувати свій організм в задовільному стані в холодну пору року, а також осінню, коли потрібно додатково вживати різні речовини та елементи, які би сприяли нормальній роботі організму і не було би жодних проблем. Розпочну із всім добре відомої добавки колаген. Виглядає вона ось так. Всередині це порошок, який потрібно, тут є також мірна ложечка, який потрібно змішувати з водою, соком або додати в смузі, залежно від того, які у вас смаки. Цей колаген йде із гіалуроновою кислотою, вітаміном С, а також пептидами. Корисний для волосся, шкіри та нігтів. Тому кожен день приймаю таку добавку. Потрібно пити одну ложечку, розбавлену в тому, що ви любите, це може бути сочок, водичка або смузі, раз в день. І бажано робити це за годину до їжі або за ну, дві-три години після їжі, так, щоб це було практично на голодний шлунок. Тоді активні речовини краще поглинаються і перетравлюються. Наступне, що хочу вам показати, для мене це просто незамінні вітамінки, це моя друга упаковка. Вітамінки Мьоллерс, я вам їх вже показувала раніше, це звичайна омега, але вона відрізняється від інших тим, що збагачена також вітамінами Д і Е. Також вона корисна для серця, мозку і покращує імунітет. Потрібно вживати одну капсулку в день. Якщо почуваєтеся гірше або в стані якогось, в стані простудного захворювання, можете пити, ну, там, одну-дві таблетки, одну-дві капсулки, тобто зранку і ввечері. Наступне – це вітаміни, які я придбала недавно, наш український виробник, вітаміни Дуовіт. Я думаю, всі ви їх знаєте, їх ще називають вітаміни день-ніч, і зараз я вам покажу чому. Я сама була здивована такою назвою. Тут, до речі, сорок таблеток, вкритих оболонкою, які включають, я не знаю, чи вам добре видно і чи камера сфокусується, сорок таблеток, вкритих оболонкою, які включають одинадцять вітамінів та вісім мінералів. І зараз я вам покажу, як виглядають самі вітамінки. Ось так вони виглядають. Ви маєте пити одну таблетку синю, запивати водою, а тоді одну червону. От, пити їх потрібно в один і той же час, бо спочатку я думала, що їх потрібно пити одну в день, одну ввечері. Ні, їх п'ється одночасно. І зараз я вам скажу, який тут склад. До речі, склад досить класний. І ціна бюджетна, ціна приємна, сто сімдесят п'ять гривень. Отож, що тут в складі? Вітамін А, вітамін Д три, вітамін С, нікотинамід, вітамін Е, кальцій, фолієва кислота, вітаміни групи Б, Також магній, кальцій, фосфор, залізо, мідь, марганець і молібден. Склад досить насичений, доволі багатий, і ці вітаміни будуть корисними не тільки в якості мультивітамінів, але також як і допоміжні вітаміни для покращення якості волосся, шкіри і нігтів. Тому не думаю, що варто віддавати за перфектіл сімсот-вісімсот гривень, коли можна за сто сімдесят купити Дуовіт і, в принципі, отримувати такий же результат. Одне, що мене трішки засмучує, це те, що коли ви приймаєте вітаміни, ви не можете побачити результат одразу. Вам потрібно пропити їх курсом, тобто два-три місяці, дві-три пачки. Ось. А так загалом ці вітаміни зовсім непоганий замінник більш дорогим закордонним препаратам. Тому, якщо побачите в аптеці і захочете якось підтримати свій організм таким, то можете спробувати ось ці вітамінки. Я зараз їх п'ю і наразі задоволена, почуваюся добре. Також докупила собі до цього цинктерал. Цинктерал п'ю виключно для того, щоб зміцнити нігті та покращити стан волосся. Якщо у вас випадає волосся, то це може бути однією із ознак нестачі цинку в організмі. Звичайно, я розумію, що не весь, скажімо так, не, не вся, не вся граматура однієї таблетки одразу засвоїться організмом, але е, приблизно десять відсотків все-таки будуть засвоєні, і таким чином організм буде збагачено потрібним йому цинком. Цинктерал. Ось так виглядає упаковка. До речі, не плутайте, бо є ще БАД цинк, він коштує в районі шістдесят гривень, це зовсім не те, цинктерал. Якщо ви хочете, власне, для волосся брати, то краще беріть цинктерал. Так, що тут ще є, як його приймати? Приймаю наразі по одній таблетці в день. Одна таблеточка. Таблетки виглядають, покажу, як виглядають таблетки. Таблетки виглядають рожевими. Ось так. Ось в такій вони упаковочці. Такі таблетки. Цинктерал намагаюся приймати систематично. Регулярно цього робити не можна, оскільки є таке поняття, як авітаміноз, коли організму бракує вітамінів, а є поняття гіповітамінозу, коли організм вже перенасичений цими елементами. Тому роблю перерви, бачу по своєму стані, якщо мені волосся січається, якщо волосся випадає, якщо нігті ламкі, то далі продовжую пити цинктерал. Далі, коензими к'ю десять. Ось така добавка. Купила її, бо прочитала інформацію про те, що це корисно для судин, для серця, і також це є свого роду природній енергетик. Тому така добавка була би корисною, якщо, наприклад, ви займаєтеся спортом або ви хочете покращити своє самопочуття і маєте якісь при цьому проблеми з судинами, з серцем. У мене завжди проблеми з тиском, тому, ну, в принципі, це свого роду натуральна, натуральний Препарат, який допомагає зняти, який допомагає покращити кровообіг. Ось так. Він працює як препарат, який допомагає покращити кровообіг. І також впливає на роботу серця. Ось така добавка. Це було замовлено на iherb, і надалі я планую все-таки перейти на українські препарати для того, щоб підтримувати більше своє виробництво українське. І, ну, можливо, дякуючи нашим покупкам в Україні українського, не, не, не закриються ФОПи, не зачиняться магазини і економіка буде триматися на плаву. І ще одне, що я вам хочу показати, це гіалуронова кислота. Ось. Також добавка, яку я п'ю, вона в вигляді капсулок. У мене залишилося тут ще небагато. Ось, ось такі капсулки. Точно так само виглядають коензими кю десять. Ось, ось така капсулка. Ковтати її доволі зручно, ніяких неприємних відчуттів потім немає, ніякого неприємного післясмаку, все супер. І її потрібно приймати дві капсули два рази в день разом з їжею, так само, як і ось ці коензими. І вони приймаються разом з їжею. Тут потрібно пити по одній таблетці три рази в день, а тут потрібно пити по дві таблетки два рази в день, по дві капсулки. Ось, це допомагає мені тримати себе в тонусі, бо на даний час я не відвідую жодних тренажерних залів, не займаюся фізично активною діяльністю, і організму потрібна якась підтримка і допомога, щоб просто почувати себе краще. От. Тому, якщо щось з цього вам приглянулося, ви можете також собі замовити і користуватися, але зі всього цього я би вам радила спробувати наші українські вітамінки Дуовіт. Ціна, нагадаю, сто сімдесят п'ять гривень. Виробник, зараз я вам скажу, хто виробник. А ні. Дистриб'ютор Україна, а виробник Словенія. Перепрошую, виробник Словенія. Тим не менше, сто сімдесят п'ять гривень вітамінки Дуовіт. Ось так вони виглядають. Отож, напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви підтримуєте свій організм осінню та зимою, які вітаміни, мінерали, які добавки приймаєте. Можливо, є щось корисне для догляду за обличчям, шкірою, нігтями та волоссям. Буду вдячна за фідбек, за коментарі. Якщо сподобалося відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всіх обіймаю. Ваша Сова.